До Львова приїхав всесвітньо відомий британський фотограф-документаліст Джайлс Дьюлей, щоб підтримати українців, які постраждали внаслідок війни. Він втратив дві ноги та руку, пережив 37 операцій та майже рік був прикутий до ліжка, проте не перестав займатися улюбленою справою – фотографією. У нього два протези, і він продовжує жити. Тому як ніхто розуміє важливість реабілітації та протезування. Відтак Джайлс став амбасадором Національного реабілітаційного центру «Незламні».
When I got injured, I remember thinking my life was over.
Коли 10 років тому я отримав поранення, я пам'ятаю, я думав, що це кінець мого життя.
I was told I would never walk. I would see myself in the mirror and I would cry. My leg missing, my arm missing.
Я стояв, плакав, дивився на себе та бачив, що в мене немає ніг, що в мене немає руки.
But I remember making a decision early on, and that is, I said, I will never think about the things that I can't do, but I will focus on what I can, and I will excel at those things.
Але в якийсь момент я зрозумів, що я повинен сконцентруватися на тому, що я не можу зробити, а на тому, що я можу робити.
And that helped me change my whole life.
Тому я хочу показати це людям, тому що я пам'ятаю, в якому темному місці ти можеш знаходитися, коли ти отримав поранення, і не розумієш, як жити далі.
And it's 10 years now since my injury, and I would say I'm living the happiest life I ever have. I'm doing the work that I'm proud to do. I have a charity, I have a wonderful relationship.
Зараз я живу найщасливіше життя.
Life has become so good for me.
У ньому є гарні відносини, благодійний фонд, у мене є фотографія, і я хочу показати людям, що життя не закінчується.
And that's because of that belief that I had to focus on what I can. And as well as creating documentaries, I think it's important that I share that with people.